По шостій школі, так, ми планували з ними підвал Тетерєва. Там є подвійна реєстрація майна, і я впевнений, що це шахрайські дії. Ми пишемо і в прокуратуру. В свій час була реєстрація реєстратором, хоча місто ніколи не продавало це майно, воно зареєстровано за громадою. Але після підписання договіру з ЮНІСЕФ і Міністерством освіти до кінця лютого має бути готові проекти, типові проекти, які фінансує ЮНІСЕФ. І два укриття ми подали на два укриття фінансування по цим проектам за рахунок Міністерства освіти. На цей, на наступний рік з державного бюджету передбачено три і два мільярда гривень на укриття по школам і садочкам. І саме шоста школа планується про укриття профінансувати. Ми вже робимо проєкт по шостій школі цього укриття по новим стандартам, і вже за рахунок Міністерства освіти, державного бюджету профінансувати це укриття в наступному році. У нас дві школи, друга не пам'ятаю.
Е, Але все-таки, поки буде проєкт, фінансування, дітям вже треба кудись ходити. Куди вони?
В них є укриття на триста дітей в самій школі, і друге електровимірювач, пропозиція – це електровимірювач.